Привіт, мої любі! Рада всіх вітати! Я сьогодні вас запрошую до заняття з фізичної культури. Тож повторюйте за мною. Ми розпочинаємо з ходьби. Пам'ятаєте? Ходьба вверх долони. По колу. Обов'язково чергуємо з різновидами ходьби на шпильках. Спинку рівненько тримаємо. Ручки на поясі, нагадуємо рівненько. Долоньки плечах. На п'яточках. Розслаблені спинки. За руки. І чергування з бігом. Нагадуємо за дихання. Дихання через носики. Руки піднімують закриті. Загальнорозвивальні вправи ми сьогодні будемо виконувати ось такими шишками. Ви можете замінити будь-чим якийсь на інший предмет вдома, якщо немає їх. Перша вправа. Стоячи, ніжки разом, ручки опущені, ми будемо присідати, залишати наші шишки на підлозі та підніматися. І знову присідати і брати їх до рук. Приготувалися? Є шишки. Залишаємо на підлозі. Знову присідаємо. Повтор 4-6 разів. Наступна вправа сидячи. Ніжки разом. І ми будемо нашими шишками торкатися пальців ніг. Приготувалися? Нахиляємось, дотягуємось. Випрямили спинки. Ще. Випрямили. Випрямилися. Кожна вправа 4-6 разів повторюється. І наступна вправа лежачи на спині. Лягаємо рівненько, ручки опускаємо По бокам рівненько ми будемо піднімати наші шишки вгору через сторони. Вправу починаємо. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ще опускаємо. Ще опускаємо. І наступна вправа — стрибки. Обов'язкові. Шишками пострибаємо. Можна навколо себе. Не більше, ніж 10-15 секунд. І вправи на дихання. Носики вдихають. І ще раз. Закінчили вправи. В основних рухах ми сьогодні будемо закріплювати вміння ходьбі по гімнастичній лаві. Ви це можете робити на вулиці на прогулянки, навіть звичайна брівка підійде. Нам потрібно пройти та спокійно за допомогою дорослого дитина повинна зійти з неї. Ще раз. Висота не більше, ніж 20-25 см поверхні. І спокійно дитина сходить, обов'язково за допомогою дорослого. І також ми сьогодні будемо вчитися кидати м'ячик один одному або дорослому пограти з дитиною. Ніжки ми ставимо злегка розставлені. М'ячик тримаємо знизу, будемо кидати м'ячик знизу один одному. Відстань повинна бути не більше, ніж 1,5 метра. Ось так. І дитина теж повинна тут відчути силу м'ячика. Ось. Це дуже цікаво і, я думаю, сподобається, якщо ви будете виконувати ці вправи всією сім'єю. А зараз я вам пропоную пограти в рухливу народну гру «Зайчики та лисичка». Правила гри цієї такі. Під слова дорослого дітки зайчики імітують зайчиків, бігають, стрибають, вушками шевелять, а коли виходить лис, вони починають від нього тікати. Цієї гри ми будемо вчити дітей орієнтуватися у просторі, щоб дітки не наштовхувалися один на одного. Ну що, приготувалися? Розпочинаємо!
Сірі зайчики сидять, довгі вушка в них стирчать. Ось такі вушка, малі сірі вушка. Бігають зайчата, гарні стрибунята. Ось такі зайчата, гарні стрибунята. В лісі лис ганяє, стрибунят шукає. Ой, біжіть, зайчата, гарні стрибунята.
І зайчики в цей час всі тікають від лиса. Ось така гра, ви можете пограти вдома. Це дуже цікаво і забавно для наших дітей. Але нам час прощатися, до нових зустрічей.